Фонд громади міста Херсон «Захист» з весни цього року почав розробляти карту укриттів в області. Зараз її можна знайти на сайті SaveKS.UA. Голова фонду Лариса Польська говорить, що робота проводилася для того, щоб у кризовій ситуації жителі Херсонщини могли дізнатися, де розташоване найближче укриття.
Що тут можуть знайти люди? Да? Це поради щодо поводження себе в будь-яких ситуаціях, це і як не стати жертвою дезінформації, як підготувати свою будівлю, да? І що робити після сигналу «Увага, увага всім», і чим має бути наповнена аптечка. Багато порад, їх підготували фахівці. І мапу укриттів Херсонщини дуже легко знайти, тому що на цьому ресурсі вона зверху позначена червоним. Ви нажимаєте і потрапляєте на карту укриття Херсонщини. Це карта як GPS. Як пройти, по яких вулицях і скільки це займе часу.
Лариса Польська додає, що таку мапу вони розробили першими в Україні. На території Херсонського комбінату хлібопродуктів розташоване укриття, яке може вмістити 150 людей. Тут щомісяця проводять інвентаризацію та підтримують його у робочому стані, сказав провідний інженер з пожежної безпеки Олег Горлов.
Покрашены определенные, значит,
Пофарбовані різними кольорами комунікації: водопровід зелений, каналізація в чорний, повітропровід в білий. Є евакуаційний вихід, який має тут бути обов'язково. Система вентиляції і ручна, і автоматична. Є повний захист від хімії. Є зв'язок з диспетчерським пунктом. Звідси також можна зателефонувати в місто.
Начальник відділу планування заходів цивільного захисту Дмитро Токарев-Талибов говорить, що система сховищ на Херсонщині розроблена за радянських часів. У Херсоні захисні споруди розташовані переважно на території підприємств та держустанов. Укриття розподіляються на два види.
Це захисна споруда і протирадіаційне укриття. Як правило, такі споруди вони є саме протирадіаційними укриттями. Тобто це найпростіше укриття, обладнане захистом від радіаційного ураження. Це було актуально на ті часи, коли воно створювалося.
Чоловік додає, що тимчасовим укриттям в разі необхідності може бути також і підвал в будинку, і підземний перехід. Суспільне найближчим часом дослідить стан підвалів у багатоквартирних будинках. Наталія Тимофієва, В'ячеслав Ходус, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.